Левеня боягуз. Тетяна Клапчук. Левеня страшенно боялося води. Це нічого, втішала мама. Ти не боїшся всього іншого. Леви нічого не бояться, а я боягуз, заперечував малюк. Ти хоробрий, гарчав тато. Просто твоя хоробрість задрімала, але вона ще прокинеться. Левеня соромилося свого страху і тому ніколи не ходило з друзями до річки. Не хотіло, щоб хтось здогадався. А коли починалася злива, навіть заплющувало очі. Цього разу дощ ніяк не припинявся. Вода лилася й лилася, аж поки річка не вийшла з берегів. Бурхливий потік хлинув, змиваючи все на своєму шляху. І раптом почулося: Допоможіть! Левеня розплющило очі та побачило в воді свого друга зебреня. Тримайся! Крикнуло левеня і кинулося на допомогу, а за ним мама і тато. Разом вони врятували малюка. Ми так пишаємося тобою, синку, ахнула мама. Як же ти не злякався? Я так за зебреня розхвилювався, що переборов свій страх, засміялося левеня. Це хоробрість прокинулася, зрадів тато. Тепер левеня нічого не боїться. А коли раптом йому стає лячно, то одразу згадує, що це не тому, що воно боязке, а тому, що хоробрість трошки задрімала.